Налаштування штатного розпису. Для ведення штатного розпису необхідно зробити первинні налаштування. Для цього в блоці «Кадровий облік», «Налаштування», «Посади» необхідно ввести перелік посад, які передбачені на підприємстві. Для посади необхідно вказати назву українською та при необхідності англійською мовами, дати посилання на класифікатор професій, тут можливий контекстний пошук як за кодом, так і за назвою, а також встановити базовий оклад. При необхідності додати опис українською та або англійською мовами. Введення в перелік нових посад можливо також безпосередньо з форми штатного розпису. Далі необхідно ввести перелік структурних одиниць. Для цього в розділі «Кадровий облік» обрати підрозділи і заповнити картку структурної одиниці. Тут необхідно вказати назву українською та при необхідності англійською мовами, підпорядкованість організації та дату створення підрозділу. Безпосередньо штатний розпис можна заповнити з головної інформаційної панелі, розділ налаштування заробітна плата на четвертому етапі, або з панелі кадрового обліку. Для введення нового штатного розпису необхідно вказати дату, вибрати підрозділ та додати нову посаду. Тут є можливість варіанту вибору існуючої посади з переліку або створити нову посаду. Далі встановити оклад та зазначити кількість вакансій. Після введення штатного розпису по всіх підрозділах його необхідно затвердити. Але при цьому варто пам'ятати, що затверджений штатний розпис стає недоступним для редагування. Недоступним для редагування, і всі зміни вводяться новим штатним розписом з вказанням нової дати. Вказуємо нову дату. Наприклад, створити.
Вибираємо знову нову дату і маємо можливість додавати нові посади.